Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець у наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися в одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серця із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Ну що ж, тепер остаточно добрий вечір, Трускавець!
Відчувається, як вас розкачала наша перша пісня. Це дуже приємно. Ви знаєте, я сьогодні вперше в Трускавці і зранку, як приїхав на потязі, вийшов, одразу розкішна, прекрасна весіння-літня погода. А потім в таксі їду до готелю і дивлюсь і ліворуч, і праворуч, все так красиво. А потім уявляю, що ввечері ще відбудеться цей концерт, буду бачити ваші обличчя, коли роздиметься трохи. От, і мені це додало такого настрою. І я не помилився, саме так все і відбулося, ну, як мінімум після першої пісні. Я дуже вам вдячний, що в такі непрості часи ми маємо можливість зустрічатися, бачитися одне з одним, насолоджуватися піснями, присутністю одне одного. Дякую вам.